Улюблена дитина. Вредна дитина. Хто здавав пляшки? Хто частіше просить щось купити? Хто хитріший? У кого чистіша кімната?
Це не я. А це не я.
Хто довше одягається? У кого раніше з'явився телефон? Хто частіше брехав?
Ого.
Кого частіше водила в школу? Хто частіше сидить в телефоні? Хто прикольний? Хто відповідальний?
Аня.
Хто в дитинстві літав на літаку?
Я теж хочу.
Ти мене нахиляєш?
Не надо, це маска.